Голова Національного агентства з питань запобігання корупції зустрівся у Житомирі із представниками міської та військової адміністрації, аби обговорити, як сформувати політику доброчесності на національному рівні в місті та області.
Він в тому числі передбачатиме там один з одна з процедур. Житомир є одним з п'яти міст доброчесності, який працював і продовжує працювати з Європейською антикорупційною ініціативою. Але, на жаль, упродовж більш ніж півроку немає уповноваженої особи, офіцера з доброчесності. Ми от з паною Світланою спілкувалися зранку на цю тему. Сподіваємося, що найближчим часом така особа буде призначена. Тому що якщо немає людини відповідальної за процес запобігання правопорушенням, очевидно, що рано чи пізно, як то кажуть, це вистрелить і е, будуть, буде якась е, можливість для вчинення правопорушень і потім кримінальних проваджень. І це відсутність безпеки, відсут... шкода репутації владі, влади і е, неефективність функціонування. Е, насправді є проблема кадрова, як я бачу, в, і е, на рівні міста, тому хочу скористуватися цією можливістю, звернутися для, до житомирян, е, щоб вони йшли працювати на державу, тому що найкраще, що може зробити кожен українець у війну, це підсилити українську державу, тому що сильна українська держава – це найбільша запорука нашої перемоги.
Також Олександр Новіков зазначив, що область та місто повинні доєднатися до єдиного порталу повідомлень викривачів.
Також ми проговорили з керівником військової адміністрації питання підключення і обласної військової адміністрації, і, я сподіваюся, міської, міської ради до березня, і всіх комунальних організацій до порталу викривачів. Що таке портал викривачів? Портал викривачів, і він в Україні найсучасніший в світі, це внутрішній канал повідомлення про корупцію працівником такої організації до антикорупційного уповноваженого або до керівника, для того, щоб перебудувати процес. Вищий антикорупційний суд за останній місяць-півтора виніс вже два рішення про виплату винагороди викривачам. Тобто тим людям, які співпрацювали з тими чи іншими організаціями, повідомили про корупцію, особи притягнуті до відповідальності, до держави надійшло понад двісті мільйонів гривень, і одному викривачу має бути виплачено тринадцять мільйонів гривень, одному, а другому один і сім мільйонів гривень. Такі основні речі, які ми проговорювали з керівництвом регіону і міста.
За словами Віталія Бунечка та Світлани Ольшанської, і обласна, і міська влада вживає необхідних кроків для доброчесної та прозорої політики.
За чотири роки, більше чотири роки, які я працюю в обласній державній, а наразі військовій адміністрації, ми дійсно ведемо політику прозорості, Наразі створена в жовтні на вимогу суспільству в жовтні група «Прозорість і підзвітність», і це дало вже можливість зекономити більше п'ятнадцяти мільйонів гривень на державних закупівлях. Всі закупівлі зараз відкриті. Більше того, ми реагуємо на, дякуючи журналістам, в тому числі, на всі публікації, комунікуємо і проговорюємо, і де можемо зекономити бюджетні, державні чи кошти місцевих бюджетів. Ми це робимо і далі працюємо, співпрацюємо, і наша задача зробити наше життя, наше суспільство максимально прозорим і доброчесним.
Місто Житомир, ще починаючи з дві тисячі двадцятого року, є учасником проекту Європейської ініціативи щодо доброчесності в громаді. Протягом цього періоду було розроблено і впроваджено геопортал, ви можете з ними, могли з ним ознайомитись до початку введення воєнного стану. Також наразі був, був затверджений і виконаний в повному обсязі план доброчесності міста. Наразі ми працюємо над продовженням програм і, відповідно, спільно із НАЗК, з обласною військовою адміністрацією рухаємося для того, щоб влада була прозорою, підзвітною і зрозумілою для кожного мешканця громади.